П'ять днів тому насобирали розплоду, на сім'ю виховательку накидали, а тепер будемо розкладати по дві-три рамки на отводки і давати маточник із цієї ж сім'ї. Вона годувальниця, і з неї ще отводки. А склали розплод, розплод вийшов, печатаний. Ну, як де не вийшла, бджола то довиходить вже в отводкові. І тепер молода бджола не буде назад злітатися, і тому не треба перевозити відводки на інший точок. Це і вся суть цього методу, щоб не возитися.
В теперішніх погодних умовах ще це просто супер так.
І погодні умови, і ситуація. А тепер будемо от таких. Вон такий розплодик ще довиходить, і буде вже молода бджола у відводкові. І побігли. Називається.
Одна рамочка з медом, дві з розплодом.
І дві, і три будемо класти, бо на всі не хватить на маточники по три рамки з розплодом. Всі не вийдуть трьохрамочні. Щас я тут донесу.
Корпуса ми підготовили, медок привезли. А зараз тільки розплод розкидаємо і все. Медочок. І погода, щось, щось суне, хмара чорна. Хоч би не впіріщив нам дощ. Попрацювати, зробити всі справи, які сьогодні намітили ми. Сьогодні яке це у нас число? чотирнадцяте травня. Давай я допоможу.
Що вона за порода бджілок? Матка.
Ова, Україна.
Степова, українська степова. Була і бакфаст у нас теж пробувала, експериментував чоловік. Що вона не понравилась?
Ой, ну і в баню. Коротко і ясно.
Ні, ну які самі такі мінуси, що ти не схотів далі продовжувати?
Та всю дорогу треба ту кров, бляха, десь шукати, купляти, коротше, блін. Це не те.
А карніка?
Карніка це та сама Карпатська, але ми її не пробували. Карпатку пробували, а карніку не пробували.
Влаштовує нас українська степова.
Зараз ми її та рамочку дамо.
Несе розплод.
А де клійонка? Давай, давай мені одну.
А біля тебе я десь поставила. А, ось одну. А тут одна. Її перерізати. Нема чим, чи є ніж.
Та ніж то у відрі є. У відрі.
Да, ось там.
Давай.
Холодно, холодно. На.
Оп.
Куди ти так береш? Ну?
Тримай, давай чуть так. І все так, там через низ цей закритий, а тут все. По висоті вона не буде блукати. Нормально. От так. Ну ладно, давай тоді ще тут кладемо.
Зверху мед.
А, бачите, я вже й забувся, що зверху ще й меду треба поставити.
А для чого ж помічник?
Ну. Так, і тут, і... Ладно, переїдемо сюди ближче.
Зараз сюди ще розплід принесу дві рамочки. І все.
Та, мабуть, і можна три буде.
Да, можна і три. Ну давай три. І сімейка буде сформована, нуклеус.
Бо щось я дивлюся, бачу, трошки там дозволяє вже. Значить... Так, можеш туди класти. Та вже в нас небагато роботи лишається. Так.
Холодає.
І бачиш, п'ять-десять минут, бляха, побуде тепло, і все, і починає знов щось.
Ще одну рамочку.
Ага.
Ні, я по дві, просто три ж не візьму в руки.
Годує, вже запечатають маточнички. Накидаємо ще розплоду вже завтра. І потім розкидаємо розплод, розставимо маточники їхні ж. І будуть відводочки. Свіщові вже повиривали, чи повиломували. Вже, щоб потім нам не нашкодничали вони.
В якому смислі не, наско... не нашкодничали.
Ну, бо свіщова вийде, та й може потім погризти ці штучні маточнички. Ото й називається, щоб не нашкодничали. Опаля. Розплод вже розкидали, де набирали, тут п'ять корпусів стояло. Маточники у нас у другому корпусі. Внизу лишили декілька рамок з розплодом. Тут перегородили клійонкою. Зверху в другому теж буде відводочок. А остальні маточники будемо роздавати по відводочках. І робимо це на десятий день, тому що на одинадцятий можна трохи не встигнути. Отак, як у нас сьогодні. Взялися, рознесли частину розплоду, нагнав дощ. З вітрогоном такий, що нас з ніг зносило.
Ще холодне таке.
Прийшли далі, рознесли остальне, єлі встигли ноги забрати до хати. Тепер прийшли вже роздамо маточники. От тому ми роздаємо на десятий, а не на одинадцятий.
Чуть раніше, краще.
На день, так. Да. Ось якраз уже це время десять розплоду і дали маточник. А тепер ще тут зверху теж дамо маточник. І буде у нас на сім'ї виховательки два отводка. Остальний цей розплід рознесли по дві-три рамки. Однорамочні не робимо, не практикуємо вже, бо з нього толку це хіба що лише тільки матка, що облетілася. А у відводочок воно ну, не встигає ніяк вирости. Тому ми не робимо однорамочні відводки. Зараз ці маточнички ми легенько познімаємо і роздамо. Бачу, трошки з ними і жорсткіше поводяться ті, в кого більше. Ну ми так.
Акуратно.
Стараємося. Буває, звісно, що десь якийсь і впаде, це ж зрозуміло. То тоді треба його вже списувати. Але в основному стараємося обережно, щоб працюємо переносом личинки. Джентерський не підходить нам із-за того, що треба матку піймати, запустити, потім випустити, почекати, поки вилупиться личинка з яйця. Це трошки задовга процедура. Є, купили, декілька разів пробував, ну кожен раз трохи це подивився, що можна вже закладати. Значить, беру, закладаю. А там ще поки місь потім матку знайди, те, все. Це, коротше, трошки. Ой.
Приїжджали сьогодні і друзі до нас.
Ділили трошки маточники, бо в них щось слабенько прийомка. Ми із-за того, що заклали дві сім'ї, та із-за того трохи є про запас.
Запас.
І заклали вже третю сім'ю. Тут, як де буде який не виход матки з маточника, щоб ми могли дати маточник. От завтра вони повинні лупитися, через два дня перевіримо на виход. І де буде не виход, ми даємо другий маточник тоді. Якраз вони... Так, це ми зараз бджілок сюди. Отак. О. Це сюди. І один маточничок назад ставимо їм. Тако під нахилом, щоб тоді можна було бачити, чи вийшла матка там чи ні. І маточники тепер вже у відводочки. О, тако під кутом, щоб видно було вихід. І все. Ну, розкладаємо маточнички, а тоді завтра в них виход. А вже післязавтра на вечір можна буде й подивитися, чи виход, чи не виход. Щоб знати. Це, друзі, для початківців. Ось де є за що зачепити маточничок, щоб він туди не впав і матку вам не пошкодив. От тому треба, щоб мало за що зачепитися. Ще проходило однорамочні відводочки, робили в це время, в травні, і до осені вони виростали в сім'ї.
Сім'ї.
А тепер, на жаль, з цим кліматом уже не проходить цей фокус. Тоді почали дві, три, а зараз бажано чотири, щоб аж було розплоду. Тоді буде вже відводочок. А якщо оце дати там дві чи три, то треба буде ще підсилити пізніше трошки розплодом, тому що сама, якщо буде, то буде тільки нуклеус, як запасна матка і все. А так сама не виросте.
Сім'я.
В сім'ю не, пере... не переросте в сім'ю, будемо так казати.
Ну, раніше це ж коли було? дев'яності роки, двохтисячні ще були такі.
Да, це вже
Благоприятні умовні погода була.
це раніше, це тридцять років назад. Така погода була, що бур'яни були кругом, по посівах, кукуруза, сімочка, горох, все в свиріпі, в осотові.
Поки не появилися
Хімікати, щоб їх бризгати, і, і клімат змінився, дощі вже не так ідуть.
на полях. Ну, це вже після двохтисячних.
Да, да, це вже
І з кожним роком все гірше і гірше погодні умови.
знань наче стає більше, але
Все життя учишся.
да, приходиться пристосовуватися й до клімата, тому що Раніше було зовсім по-іншому. Я, звісно, трохи молодший, не застав ті часи, як старі люди розказували, що тільки вощину підкладали і мед качали. Кліща навіть ще не було тоді. Я...
А коли кліщ появився взагалі? В яких роках?
Ну, ото, навірно, чи вісімдесяті. Бо я, як ми це вже завели бджіл, то вже тоді клещ появився.
Що прикривати?
Що, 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 оце що, ага. Да, то вже можна перекривати.
П'ята година вечора. Пасіка затихла, обліту зовсім немає.
Який ж буде льот, як воно, он, блін, вже, мабуть, до десяти, мабуть, температура падає.
Холодне. Угу.
Треба рамку меду туди. На рамку не розчитали.
Похолодало ще й добре.